Збираємо в тару перероб, переливаємо в бочки. Тут в Богдана бочка, в Олега бочка, дві 200-літрових. Зараз чоловік приїде, з Калинівки ми працюємо з людиною, він приїжджає, забирає. Нормальні бочки, не диряві, нам дає на тару. Це забирає, приїжджає по 15 гривень за 1 літру. Тому багато хто звертається: хлопці, ми приїдемо, заберемо, купимо у вас перероб, даємо 8, 7, 10 гривень. Я кажу: ні, дякую, не цікаво. А чого не цікаво? Та тому що нам дають по 15. Та ну! А я вам скажу, чого та ну. Тому що це, знаєте, як ще буває роблять. Колись приїжджав чоловік теж із прибором, провіряв, чи не було, чи немає вмісту води. Тому що є такі теж хлопці, які пів бочки масла і пів бочки води туди переколотили, для об'єму є, гроші заплатили і все. Ні, у нас якісний перероб, чисто, ну там може десь солярка капнути, але то нормально, то нормально. Значить, ви спитаєтеся, а що ви ж купите на ті гроші, як здаєте масло? А я вам скажу, ми купляємо дрова, зимою грітися. Отак, перероб здали, машину дров купили. А на металолом ми купляємо інструмент. Металолом ми здаємо кожен рік там, перед Новим роком. Вже назбиралося, вже, в принципі, треба, да, Богдан, здавати? Вже дуже давно, да, тому що об'єм дуже здоровий і він тут заважає в боксі. Так що, отакі справи. Кому потрібно, з Калинівки чоловік приїжджає, номерочок зараз запитаю, чи можна, лишу під відео. 15 гривень за 1 літру. Ну нормально ж, нормально.